Ласкаво просимо у 90-ті. У Києві керівник Шевченківського відділку поліції, а також місцевий прокурор організували схему, за якою грабували клієнтів обмінників. Начальник управління поліції Шевченківського району Ігор Падюк розставляє патрулі біля обмінників, які відслідковують клієнтів із габаритними сумками. Як тільки ті сідають в машину, спостерігачі викликають патрульку, яка зупиняє авто під будь-яким приводом. Влаштовується огляд машини та, звичайно ж, цікавляться сумкою. Що за гроші, звідки вони з'явилися, і починається оформлювання сфальсифікованих протоколів обшуку, мовляв, гроші викрадені. Коли група вилучає транспорт разом із грошима, то слідчий обережно натякає клієнту, що можна, в принципі, домовитись за половину цієї суми. Для цього треба зателефонувати керівнику Шевченківського відділу поліції. Але якщо людина відмовляється, то в гру вступає керівник Шевченківської окружної прокуратури Юрій Коваленко. Він легалізує все оце беззаконня силовиків, а власнику грошей інкримінують статтю 198 Кримінального кодексу України. Ну а далі вже два варіанти: або суд, або все ж таки половину грошей доведеться віддати. Ну, як то кажуть, хороша схема ніколи не пропаде. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.